Вот так вот у нас проходит утро. Можете видеть, что здесь у нас. Просто охренеть.
Ця ворожа ракета С-300 була ліквідована військовими у Запорізькому районі. Як розлітається снаряд, бачив пан Владислав.
Побачив шмат ракети, який впав, коли збили наші повітряні сили, збили цей шматок. Я його підібрав, спитав дозволу у військових, можу я його використати для чогось. Ну, вони надали мені дозвіл, таким чином в мене виникла ідея.
А ідея виявилася блискучою. Із уламка створити патріотичні аксесуари, їх продавати, а виручені кошти спрямувати на потреби ЗСУ. Процес був нелегким, проте цікавим. Спочатку потрібно було розрізати залишки снаряда на шматки та вигравіювати на них бажаний ескіз.
Сьогодні ми проводимо вскриття рашистської ракети. Цікаво, що там всередині. На ворожій ракеті робимо патріотичне гравіювання. Крутий брелок. А ти хочеш собі такий?
Тарас Шевченко, запорізькі козаки, національна символіка. Такі зображення нині красуються на брелоках. Проте замовити аксесуар можна і за власним дизайном. Ціна виробу – 2000 гривень. Їхня кількість обмежена. Загалом створять до 200 штук. Також у продажу є і статуєтки у формі тризубця. Вартість сувеніру – 20 тисяч гривень.
Тому що тризуби зроблені з маркировки, там маркировка ракети, видно, там, їх всього 5 штук вийшло, більше їх немає, на жаль, ну їх це така ідентична річ. І ми вже два їх продали. Брелки у нас купляють військові на подарунок і дітям, і до Святого Миколайчика покупляли. І також, ну, по всій Україні. І наші брелки можна придбати і у Києві, там є на вокзалі сувенірна лавка, і там теж можна придбати наші брелки.
На частину виручених коштів з продажу аксесуарів волонтер вже придбав ось такий потужний бандеромобіль. До Запоріжжя джип пригнали із Нідерландів. Наразі транспорт на ремонті, адже перед тим, як відправитися до бійців, його потрібно привести до ладу.
На данный момент, в принципе, автомобиль готовится уже к выезду. Мы надеемся, что завтра он уже поедет по месту назначения. У нас остались, в принципе, мелочи. Смонтировать силовой багажник, изготовить второй ключ, запасной ключ и, в принципе, выполнить усилитель на передний бампер.
Джип подолає будь-які перешкоди на своєму шляху, запевняє волонтер. Там, де не проїде звичайний легковик. Головна мета транспорту – рятувати життя захисників.
Значит, здесь будет организовано место для пораненого.
Здесь будет организовано место врача непосредственно. То есть габариты автомобиля позволяют разместить носилки от сих моментов до сих.
Незабаром евакуаційний автомобіль буде слугувати запорізьким військовим медикам на нульових позиціях. Також, якщо ви бажаєте придбати патріотичний аксесуар, тим самим задонатити на ЗСУ, телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Анна Давидова, Олександр Гоц, Микита Дейнега, телеканал МТМ.